Друзі, мій посил до вас сьогодні на тему Божа мудрість. Особисто я вважаю, що Божа мудрість – це один з таких важливіших аспектів в житті християнина, який допоможе дійти кожному з нас до небесної обителі, яку приготував усім нам Христос. Знаєте, але, як виявляється з досвіду, ви, мабуть, не будете заперечувати, мудрість є різна. І, можливо, трохи поговоримо і про це, але наголос на Божій мудрості. Знаєте, ми вчора спілкувалися на цю тему з братами на каві з другом і задавали один одному таке питання, що для тебе мудрість, і, де її взяти і так далі. І знаєте, більшість зійшлося в тому, що мудрість – це дещо зовні, це те, що ми можемо надбати, приобрести, і це те, що нам допомагає, але для цього щось потрібно робити. І знаєте, на моєму прикладі, мабуть, ні для кого не секрет, у мене було життя майже 38 років до зустрічі з Богом, воно було зовсім інакшим. Я сьогодні з впевненістю не можу назвати його мудрим. Але, знаєте, я ніколи не вважав себе дурним і навіть раніше. Але сьогодні я можу сказати, що це дійсно було так. І я користувався, знаєте, рекомендаціями, інформацією, яка була доступна. Навіть читав книжки, не глупих людей. І той круг, в якому я проживав, та спільнота, ідеями якої я був рухомий, теж, в принципі, якби нельзя було назвати глупою. Як на українській мові глупость? Дурість?
Глупота.
Глупота. Але знаєте, результат цього всього був явний, видний, результат цього смерть, результат цього місця позбавлення волі, результат цього зламані долі. І це було на поверхні, але я цього не бачив, я цього не розумів. Я був в омані, думаючи, що це принаймні буде не зі мною. І знаєте, вроді все було для життя необхідне, і досвід, і знання, там, і освіта, але цього було недостатньо розпізнати Божу мудрість. І знаєте, Минуле життя привело мене просто на саме дно. Я вже був геть розбитий і понівечений як зовні, так і внутрішньо. І дяка Богу за те, що Він споряджує церкву свою йти на вулиці, йти в місця такі погибелі і проповідувати радісну новину. І я дякую, що це прийшло і в моє життя, прийшов сам Ісус, відкривши себе, і я зголосився, дякую Богу за те змирення, яке Він дав. Я поїхав на програму відновлення, на один з центрів скелі порятунку. Я це до чого веду? Що саме в церкві, ні в якому іншому місці почався мій процес зміни, переміни на краще. І це все завдяки мудрості, істині Божій, яка проповідується, яка проголошується в церкві, в церкві Божій.
Амінь.
І в приклад цьому я хочу вам, якби згідно Слова Божого, все, що я сьогодні буду, друзі, говорити, в мене нема теологічної освіти. Сьогодні в мене дебют як проповідника, слава Ісусу. Тому я буду говорити згідно того життєвого досвіду, який в мене є, який є в моєї родини, який напряму пов'язаний з церквою, зі Словом Божим, з істиною. Тому це все через призму Слова Божого, яке пережите, переживаємо в моєму серці. Як я це розумію, як відкриває Бог. І ось з чого почалися мої такі міркування, здорові міркування вже в трезвості, бо, як я сказав, я вже був на центрі відновлення. І ось буквально це перші дні, це 8 глава притчі Соломонових, це я так вчора підраховував, це був десь 10-й день моєї реабілітації на Макарівці, до речі. Слава Богу за Макаровку. І знаєте, я прочитав, це перша книга в Біблії, яку я почав читати, притчі Соломонові, приповісті. Господь почав проговорювати саме через цю книгу в серце моє. Я дуже люблю цю книгу. Одну з багатьох книг, вподобаних мною також. Хто ще не відкрив для себе це, відкрийте, будь ласка. Тому восьмий розділ притч Соломонових з першого вірша по шостий. Чи не премудрість взиває, і чи не розум підносить голос свій? Вона стає на підвищених містах, при шляху, на роздоріжжях. Вона взиває біля воріт при вході в місто, біля входу в двері. До вас, люди, взиваю я, і до синів людських голос мій. Навчіться нерозумні розсудливості і дурні розуму. Слухайте, тому що я буду говорити важливе, і слова вуст моїх правда. Амінь. Це каже сама мудрість до народу. І знаєте, це якби Такими картинами в моєму сознанні, в моїй свідомості промайнуло. І я що побачив? Що багато часу, подорожуючи нашою країною, при в'їзді в будь-яке село чи місто, перше, на що звертаєш увагу, особисто за себе кажу, це великі, зазвичай дерев'яні або там з іншого матеріалу православні хрести, як вказівник на християнство. Знаєте, тут написано при дорогах, на підвищених містах, в великих містах, особливо ось якщо брати Київ, на пагорбі стоїть лавра, яка виблискує своїми куполами. Це, ну, дійсно для мене це було як підтвердження, що церква, все це вказує на церкву. Для себе я вже відкрив протестантські євангельські церкви, до якої належить і скеля порятунку. При вході в двері, не виключення, ви тому свідки, ось висить банер зі Словом Божим. На одному з центрів відновлення по вулиці Яровій, вдоль дороги, про це також написано, місця із Писання Святого, там написано, що ми, як посланники від імені Христова, призиваємо всім повсюду покаяться. І ось це, і я зрозумів, якби Бог звернув мою увагу, що ці слова говорять про церкву. Тому що в мене було багато питань, було мало відповідей, і я одного разу зробив для себе, прийняв рішення таке, знаєте, мені це порекомендував пастор Андрій Євгенович. Друже, розпочати закінчи. Тому що раніше в мене було мільйон розпочатих справ, але майже, мабуть, жодного не закінченого. Тому я прийняв рішення таке чоловіче, знаєте, бажаю цього кожному, хто ще цього не зробив, прийняти рішення, пройти рекомендоване там. На початку це програма реабілітації, на початку це постійне щоденне вникання в Слово Боже і ті рекомендації, які дають наставники, та істина Божа, яка проголошується в проповідях, про яку каже Слово Боже. І знаєте, я прийняв рішення, що би там не трапилося, я пройду програму відновлення до кінця, щоб зрозуміти. Бо на початку було нічого не зрозуміло, я задавав собі питання, навіщо це мені. І знаєте, я дав Богу час, і зараз, озираючись назад, я не шкодую про це ні разу. Я шкодую, що я не зробив цього раніше, тому що мені хотілося зараз, тут, швидко, вже, але це не мудре рішення, тому що Слово Боже каже, да, благотерпеливий лучше там завоювателя і так далі. Ви це все знаєте.
Тому, друзі, я наголошую на тому, що мудрість Божа, вона доступна і найбільша її концентрація, на мій погляд, це в церкві Божій. Амінь, ви погоджуєтесь з цим? Так, і знаєте, ну, якби є різні думки, скільки людей, скільки й думок, і задавши собі питання, що таке мудрість, згідно Слова Божого, я сформулював ось таку відповідь, може вам буде цікаво. Мудрість – це Божа опція, при допомозі якої створювався Всесвіт. Сьогодні це привілей для Божої людини мати її у власному арсеналі для успішної боротьби на шляху, на полі Божому. Ось так Бог поклав на серце таке розуміння, що таке мудрість, яку дає Господь, для чого вона мені, щоб шляхувати, шляхувати мудро, щоб не потрапляти в пастки, які ворог розставляє на шляху. І ви про це можете, до речі, прочитати у восьмому розділі, далі в цьому розділі, з якого я ось почав. Там про це написано, що дійсно мудрість – це те, що було до початку, і це те, чим створював Господь Всесвіт. Сам Господь користувався мудрістю, тому, я думаю, нам тим паче потрібно це робити. Як я вже сказав, що раніше я був далеко не мудрий, я зараз це можу сміливо визнавати, бо це факт. Раніше я цього навіть не міг зробити. І знаєте, результат цієї позиції, цього місця, цієї змоги говорити вам про це, про власний досвід в Бозі, з ним, це саме результат, я думаю, практики. Практики послуху, практики довготерпіння, практики щоденного вникання в Слово Боже. Бо тільки так каже істина, що спасешся сам і ті, хто слухає тебе. І я ще сподіваюся на те, що спасеться таким чином весь дім мій. Амінь. Тому, можливо, особливо я зараз звернуся до хлопців, які на програмі відновлення, на центрах скелі порятунку. Якщо тобі не зрозуміло, повір, я це проходив, і ти пройдеш, і будеш радіти і хвалити Бога за ту мудрість, якою Він тебе наділить за цей час перебування. Але якщо не розумієш, просто довірся Йому, дай Йому час і виконуй те, що рекомендують уже умудрені самим Богом. Твій наставник, твій пастор, будь у світлі, говори про те, що переживаєш в серці своєму. І я тебе запевняю, Ти будеш мати результат, ти будеш благословений. Але знаєте, є така людська помилка, за себе зараз також кажу, що на якомусь проміжку шляху, вже перебуваючи там тривалий час в тверезості, може здатися, що я вже типу мудрий, я вже все зрозумів, я вже все поняв, тому я можу вже рухатись самостійно. Здебільшого, як показує практика і досвід, я це бачу власними очима вже на протязі 5 років, бо Бог дав благодаті і милості 5 років вже бути членом церкви, 5 років бути в свободі, 5 років бути благословенним в Господі. То не робіть цього. І тим паче, якщо не рекомендує робити ваш наставник, ваш пастир, якщо ваше серце вам підказує, що, можливо, ти спішиш. І знаєте, я знову хочу звернути увагу, що саме мудрість, саме правильні рішення, згідно Слова Божого, ми можемо приймати разом. Я коли не знаю, що робити, я від початку і по цей час йду до свого пастора. І з ним разом, обмірковуючи там ситуацію, ми приймаємо мудрі рішення. Вибір за мною, але є у совіщаючихся мудрость написано. Тому рекомендую не лишатися наодинці зі складнощами. Я чому це розповідаю, знаєте, зараз на такому прикладі, сподіваюся, для всіх зрозумілому, поясню більш детально, але я це кажу до того, що я вже був певний час в церкві, це було 2,5 роки, і вже, в принципі, вроді ж уже точно не глупий, можна було якось самостійно приймати рішення, самостійно рухатися. Я вже на той час був благословений родиною, коханою дружиною, спільними дітьми, які проживали вже на той час разом з нами. Але так склалися обставини, що я знову переконався, що особисто я сам не можу абсолютно нічого. Тільки з Богом, тільки з церквою, тільки з його народом я можу виходити зі скрути. І прикладом тому, знаєте, для всіх відомі події 22-го року. Це повномасштабне вторгнення. Воно застало мене вранці, я був на чергуванні в Києві. Почався обстріл, почалася паніка, люди почали сідати в автівки, рухатись, почався хаотичний рух навколо. І знаєте, це почало впливати на мене.
Я теж, знаєте, не мав досвіду там життя в бойових умовах, я не військовий, я не служив в армії і так далі. І це почало впливати на мене. Я був розгублений, мені було страшно, бо вибухало, я цього раніше ніколи не бачив. Але єдине бажання в серці, дяка Богу за це бажання, воно було поєднатися з родиною, з близькими, з коханими, з надійними, провіреними людьми. Дяка Богу, Бог дав цю можливість. Ми зустрілися з Любою, ми опинилися в нашому орендованому житлі з дітьми. Ну що, ми зібрали чемодани, ми зібрали документи, і знову я не знав, що робити. Але я відчував відповідальність за дружину як чоловік. Як кожен чоловік, він відповідальний за тих, хто поруч з ним, за свою родину, за своїх близьких. Про це також каже Слово Боже. І знаєте, ми почали телефонувати. У нас тут батьки Любині поруч жили в епіцентрі біля Антонова аеродрому. Ми запрошували їх до себе, якби подалі від епіцентра подій. У мене тут була сестра і зараз є молодша, район Чотирьох Левів напроти столичного. Ми пропонували їй, то батьки там після чергового прильоту приїхали, благо в них була своя автівка за сестрою, ми поїхали вже десь о 5 вечора. І знаєте, на що я звернув увагу, коли під'їхали до помешкання, не було зовсім людей. В зеркалі заднього виду ми чекали там якийсь час її. В зеркалі заднього виду я побачив людей у військовій формі, буквально там 100, максимум 200 метрів позаду нас, як вони переходили дорогу. Але тоді це здивування не викликало, тому що на моїй пам'яті завжди була військова частина, завжди були люди у формі, але потім я вже зрозумів, це можна розрізнити кожну армію світу по екіпіруванню, по зовнішньому вигляду солдат. Я зрозумів, що це вже були російські десантники. Господь провів мимо цього ангела смерті. Знаєте, ми всі зібралися на Бучі, почали зв'язуватися з церквою. І коли ми всі зібрались, було бажання поєднатися з рідними людьми. Бог дав цю змогу. І знову наступне, я знову не розумію, що робити. Почали зв'язуватися з церквою. Нам, здається, хтось позвонив із церкви, можливо, навіть ми самі, тому що наступне бажання зустрітися з рідними. Наступне бажання виникло зустрітися з церквою, поєднатися і молитися. Тому що інших варіантів якби не було. Я думаю, подібний стан багато хто переживав, але кожен приймав різні рішення. Я вам розповідаю зараз про те, як було в моєму житті і є понині, слава Богу. Ми дізналися про те, що буде збір на Хельброні.
Ми приїхали туди всі разом, і я вже там побачив багато людей, мені незнайомих, здебільшого це були жінки, діти, інваліди були. І знову ми молилися, ми шукали Божої волі. І знаєте, але ми знову не знали, що робити, тому що цей процес затягнувся на кілька діб. І я дякую Богу за те, що Він обирає особливих людей, даючи їм по особливою мірою мудрості, дерзновіння цього. Я зараз знову кажу за нашого старшого пастора Андрія Євгеновича, тому що я більш ніж впевнений, що в цей час він, розуміючи всю відповідальність за народ, який довірив йому Бог, особливо інтенсивно шукав Божого лиця і його волі. І ось Бог відкрив йому, щоб народ рятувався, щоб ми виїздили звідси. І знаєте, нас там зібралося, мабуть, не менше 35 чоловік, було 7 автівок. Це вже було небезпечно, ми вже на протязі декількох діб бачили навколо нас руйнування, взриви. Ми чули про те, що інші свідчили, що бачили на власні очі вже розстріляні цивільні автівки. Було страшно, але ми почали рух. Ми прийняли рішення, нас було, здається, разом зі мною всього лише 5 чоловік. Ми прийняли рішення вивезти наші родини і повертатися назад. Зробили цей шлях був в напрямку Западної України 26,5 годин. Коли ми приїхали, ми відпочили, і при спробі повертатися назад це вже було неможливо. Вже самі військові не допускали нас як цивільних. І ми продовжили робити те, що має робити церква – служити людям. Я дякую Богу за це, що по цей час Він дає змогу служити, що Він вживає, використовує мене і мою родину, тому що одного разу ми це пообіцяли йому. Я цю всю історію для чого розказав? Для того, що коли ти не знаєш, що робити, совітуйся з тими, хто, скоріш за все, знає, хто має досвід. Приходь до пастора, відкривай Слово Боже. Тому що, знаєте, це єдиний істочник, джерело мудрості, це єдине джерело істини, яким ти і я, ми можемо користуватися. І в підтвердження цьому я хочу зачитати також Слово Боже, це 18-й псалом, як підтвердження того, що таке є взагалі Слово Боже. Як на мій погляд, в цих віршах дуже потужно це відкрито. Це 18-й розділ, 18 розділ з 8 по 12 вірш. Закон Господній непорочний, душу оживляє, свідчення Господні вірні, навчають простих. Повеління Господні правильні, звеселяють серце, заповідь Господня світла, просвітлює очі. Страх Господній чистий і перебуває вічно, суди Господні істина, всі справедливі. Дорожчі за золото й дорогоцінне каміння, солодші за мед із сотів, бо раб твій охороняється ними. Амінь. Знаєте, для мене це істина, тому що це працює і спрацювало, і продовжує працювати в моєму житті. І мудрішим я став тоді, коли я почав бути слухняним. Знаєте, моя біда розпочалася ще в дитинстві, коли я перестав слухати батьків, коли я почав, мабуть, обманювати. Далі це почало негативно по прогресії розвиватися, я не слухав вчителів, там, і далі, і далі, і далі. І все те, що надувало мені цей непослух, що давало мені почву, основу якби, для цього непослуху, для протидії, для якогось своєнравності, це та інформація і та мудрість, якою живе цей світ навколо нас, навколо церкви. Знаєте, ну, я, мабуть, не скажу чогось надприроднього, коли кожен з вас задумається і зрозуміє, що рекомендації навіть самих мудрих, успішних людей, якщо вони не відображають істину Слова Божого, якщо це кимось придумане, воно, якщо й ефективне, то лише на короткий термін. А мудрість Божа і Його Слово вічне, як і самий Бог, який вчора, сьогодні і навіки той самий. І я вам хочу сказати, до речі, дяка Богу, що згадав про це, бо я хотів сказати про це в самому початку, що сьогодні ви, хто на цьому місці, ви дуже мудрі люди. І мудрість ви цю маєте від Бога, тому що серед багатьох зібрань, серед багатьох компаній, там іще і ще якихось варіацій зборів, ви обрали найкраще місце – це церкву. І знаєте чому? Тому що тут присутній Бог, тому що тут Його присутність. І я вірю, що те, що ви чули, те, що ви зараз слухаєте, воно хоч трішки спонукає вас до роздуму. До роздуму над тим, чиєю мудрістю, якою мудрістю я сьогодні користуюся, що є моїм дороговказівником сьогодні, чи сусідка там, можливо, чи, я не знаю, якийсь там супер прокачаний мотиватор із інтернету.
Моє побажання, і це те, чому я навчений, бути, хай дороговказівником буде церква і Слово Боже. Я дякую вам за те, що ви слухали. Я маю це просто зробити, запропонувати, якщо на цьому місці є люди, які не примирялися з Богом, вийти вперед, ми звернемося до Бога в молитві. Якщо таких немає, я хотів би запропонувати, якщо є ті, кому не вистачає мудрості, також вийти сюди, і ми разом звернемося до Бога в молитві, попросимо Його про надання мудрості. Тому що в Слові Божому написано просто. Є такий простий рецепт, як її отримати, окрім того, що я зазначив. Я зазначив практичні моменти. В Слові Божому, яке проповідується і на якому акцентується вся увага в церкві. І також в Слові Божому, в посланні до Якова написано в першому розділі, з 5 по 8 вірш, написано, що якщо ж у кого з вас не вистачає мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім просто і без докорів, і дасться йому. Але нехай просить з вірою, нітрохи не сумніваючись, бо той, хто сумнівається, подібний до морської хвилі, яку вітер здіймає і розвіває. Нехай не думає така людина одержати що-небудь від Бога. Тому я закликаю вас до Божої віри, до мудрості Божої. Я рекомендую вам з власного досвіду, і щоб ви пережили це в своєму житті. Якщо ти не розумієш, якщо ти не впевнений, якщо в тебе багато запитань, чому, навіщо, я прошу тебе в ім'я Ісуса Христа, дай Богу час вправити твоє серце, дай Богу час для твого перебування і окультурення і воцерковлення в Церкві Божій. Дай Богу час зробити тебе мудрим. І по прошествю часу, це не один день. У всіх це по-різному, можливо, це 3, можливо, це 5 років. Але ви обов'язково ніколи про це не пошкодуєте. Хлопці, я дякую, ви мудрі, брати, ви мудрі, тому що ви на цьому місці. Ми будемо молитися і просити Бога про мудрість, я так розумію. Бо всіх знаю, всі вже розкаялися, всі вже на шляху Божому. Так? Амінь.
Аллилуйя!
Алілуя!
За всех мы, да, за всех.
Молимося. Боже святий, Боже єдиний, Ти єдиний, який є джерелом всього, джерелом мудрості, джерелом істини, джерелом благодаті. Тому до Тебе, Всемогутнього, звертаємося в цій молитві. Допоможи нам, тим, хто раніше був зовсім не мудрий, Господь, тим, кого Ти сам обрав для слави Твоєї. Я прошу, наповни, Господь, кожного на цьому місці мудростю Твоєю, що згори, щоб нам провадити життя Тобі угодне, щоб, Господь, нам більше не повертатися на те болото, Господь, щоб нам більше не скоювати помилок. Боже, в ім'я Ісуса, я прошу, посиль присутність Духа Твого Святого в церкві, в наших серцях, в дусі, душі і тілі, хто шукає цього. Боже, благослови об'ємно і потужно всіх з відкритими серцями, всіх на цьому місці. Благослови, Господь, кожне життя, кожного брата і сестри в ім'я Ісуса Христа, Боже. І просто будь прославлений, як великий і всемогутній, люблячий батько, як турбується про дітей своїх. Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Вітаю вас, друзі! Ви сьогодні стали мудрішими. Амінь.
Амінь. Амінь.
Ну, мабуть,